Дня! Сьогодні, 22 лютого, вітаємо всіх у виставковій залі Одеського обласного центру української культури з нагоди відкриття виставки живопису Сергія Папроцького та колажів Нікіти Папроцького під назвою «Пульсація війни». Цикл абстрактних робіт, створених за рік з початку війни в Україні, передає символічну динаміку та емоційну квінтесенцію тих подій та почуттів, які охоплювали всіх, без винятку українців. Глибину трагізму передають поєднання кольорів та геометричні конфігурації елементів. Вибухи, тривоги, темрява ретранслюються з реальності на площину, при цьому отримуючи інтенсивне смислове навантаження у кожній роботі, нове прочитання подій, новий потік почуттів, розгубленість, страх, прострація, втрата, розуміння того, що відбувається, передані автором у художніх творах цієї серії з максимальною глибиною та експресією. Кожна робота хіба що пульсує, випромінюючи яскраво виражені імпульси. Війна, страждання, руйнація, загибель, безсилля, несправедливість. Меседжі, сформульовані та відправлені глядачеві, націлюють на глибину усвідомлення власного внутрішнього стану, але водночас свого місця у складній системі координат теперішнього часу та можливості жити далі, допомагаючи своїй країні заради якнайшвидшої перемоги, заради мирного майбутнього України. А зараз саме час познайомитись з нашим художником. Хоча, я думаю, усі його знають дуже добре. Папроцький Сергій Петрович, 1955 року народження. Народився у місті Одеса. Закінчив Одеський державний педагогічний інститут імені Ушинського, художньо-графічний факультет, викладач Логвін. З 1990 року член Національної спілки художників України. З 1996 року працює заступником директора, старшим методистом, методистом і надалі викладачем спецдисциплін в Одеському фахово-художньому коледжі імені Грекова. Сергій Папроцький – регулярний учасник близько 100 всеукраїнських художніх виставок. Київ, Львів, Одеса, Харків, Донецьк, Івано-Франківськ, Полтава, Дніпро, Чернівці, Миколаїв та інші, деяких зарубіжних: Молдова, Японія, Німеччина, Великобританія, США, Італія, Словенія, Хорватія і міжнародних: Україна, Угорщина, Канада, США, Італія, Молдова і так само виставок і симпозіумів. Твори художника знаходяться у колекціях Одеського художнього музею, Одеського літературного музею, Музею сучасного мистецтва Одеси, Українського музею сучасного мистецтва в місті Київ, Чернівецького художнього музею, музею імені Реріха, місто Одеса, Білгород-Дністровського краєзнавчого музею, Одеська область, Хмельницького художнього музею, Музею історії релігії, місто Львів, колекції музею пострадянського сучасного мистецтва в Джерсі-Сіті, Нью-Йорк, США, та у багатьох приватних зборах України, Молдови, Англії, Польщі, Італії, Німеччини, Боснії та Герцеговини, Словенії, Сербії, Франції, Ізраїлю, США, Канаді, Аргентини, Туреччині та інших. Ваші оплески нашому художнику. І також я хочу розказати про Папроцького Нікіту Сергійовича, 2002 року народження. Народився у місті Одеса. У 2022 році закінчив Одеський фаховий художній коледж імені Грекова, художнє оформлення від викладача Варішкін та Папроцький. У 2020 році розпочав виставкову діяльність в рамках Спілки художників України. З 2022 року студент університету імені Ушинського, учасник всеукраїнських, міжнародних у Франції та обласних художніх виставок. А я надаю слово Сергію Папроцькому. Будь ласка.
Дуже дякую. Я дякую всім, хто прийшов на відкриття. Я дуже цим зворушений. Пустив би сльозу, <laughs> статус не дозволяє. Я дуже радий, що тут є і мої друзі ще студентських років, з якими ми 50 років назад разом почали вчитись в теперішньому університеті імені Ушинського. Я рад, що тут багато моїх друзів, колег і студентів різних років випусків. Це дуже приємно і зворушливо, за що я вам велику подяку виражаю. Мій син, на жаль, ще такий сором'язливий, скромний хлопець, коли я сказав, що там не більше 50 людей буде, і сказав, що в мене робота, я не можу, звиняй, і не прийшов. Струхнув трошки, але то нічого. Я Хочу вам сказати, що майже всі ці роботи, деякі з них я написав в передчутті війни, всі написані десь з березня по лютий 23, з березня 22 по лютий 23 року. Це якось, якщо правильно сказати, це емоційний відгук на те, що коїлось в Україні, і як я на нього реагував. Я маю... Малий теж зробив декілька колажів, присвячених проблемам дітей війни. Один з них був у Франції на виставці, дякуючи Лукіну Миколі, який з французами робив цю виставку студентів коледжу. Я думаю, що вони теж емоційно відповідають тому, що зараз коїться в душах наших людей, але ми незламні. Цій виставкою я хотів показати, що культура України живе таким чином чи іншим, але вона кріпне, наші душі сталеві. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
До слова я хочу запросити директора Одеського обласного центру української культури Валентину Вітус.
Дуже вдячний вам за можливість виставити виставку у вас.
Я взагалі пишаюся тим, що такі, ну, нічого, що такі імениті люди виставляються в нашому залі, тому що, ну, сьогодні ми маємо такий період, таку ситуацію, в якій варто бачити, підтримати і розуміти цю культуру, це мистецтво, яке передає настрої, яке передає ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній період. Пам'ятаю минулий рік, трошки раніше було, 16 лютого, ми були в Болграді, дивилися їхні традиції, живу спадщину. А ось тут є Сергій, є Ангеліна, вони не дадуть, не обмануть, я не обманюю. Ось у нас був ось такий якийсь розбурханий, от такий, знаєте, якийсь чорно-червоний настрій. Ми думали, буде війна, не буде війни. І коли 24 лютого ми піднялися разом із цими першими вибухами, 4:58, я сьогодні пам'ятаю, схопилася. Моя дочка — це ровесниця вашого сина, і вона каже: "Мама, що таке?" Кажу: "Почалася війна". І ось оце все сьогодні, цей настрій, ці всі речі, все передано на цих картинах. І дуже добре, і дуже, знаєте, цінно сьогодні для нас, що ми бачимо тут бачення і підхід і старшого покоління, і сина нашого героя виставки. Тому я дуже дякую Сергію Папроцькому і не тільки Папроцькому за те, що вони змогли передати свої настрої на картинах і поділилися з цими настроями разом з нами. Дякую вам. Хай береже Бог кожного з нас, ваших студентів, вас, наших дітей, всіх, хто сьогодні є, і всіх, всіх, всіх захисників, які там на передовій, завдяки яким ми можемо сьогодні мирно зібратися. Дякую І це малесенька, дуже малесенька така подяка від нашого центру.
Дуже вам вдячний. Дуже приємно.
Приходьте, щиро запрошуємо. Раді.
Можна посередині, щоб
Можна посередині, щоб оце не було.
Добре.
Тоді давайте ось так.
Давайте так.
Дякую.
Шановні друзі, у нас працює вільний мікрофон, і ви можете привітати Сергія Папроцького з відкриттям такої чудесної виставки. Будь ласка, ми запрошуємо вас до привітання.
Може, хтось хоче сказати?
Давайте я.
Давай. А Сашенька, пожалуйста.
Я очень рад сегодня присутствовать в этом зале, тем более я здесь вообще первый раз, и прекрасный всегда зал. Был хороший, да, Был хороший повод, выставка моего товарища, которого я знаю уже 35 лет, ну, очень много, мы дружим, все время выставляемся, и его сына, к которому я тоже имею определенное отношение.
И коллектив очень хороший. Ты его воспитал как ученика.
Да, и выставка действительно посвящается роковинам войны, этой страшной трагедии, которая, ну, на всех повлияла и, ну, и на весь мир повлияла, практически переформатировалось все. И мне вот интересно всегда смотреть, как вот такие трагические события влияют на художников, через, ну, на их творчество. Да? И есть, ну, несколько вариантов, так я себе <clears throat> увидел. Первое — это когда человек ничего не может работать, то есть он парализован практически и не может работать или какой-то период, или вот весь год не работает, ничего не делает. Кто-то, наоборот, пишет Как будто ничего не произошло. И такое тоже довольно много художников и в мировом искусстве, там, вот Матисс, допустим. Что Первая мировая война, что Вторая, он писал практически там. И изменялся не под этим влиянием. Там. Кто-то в противовес, наоборот, реагирует на каждое событие, пишет в таком плакатном стиле, репортажном, все время переживая, делая, делая работы. Кто-то через образы решает, то есть свои чувства, мысли, переживания через что-то другое выражает. Вот как, ну и самый яркий пример, это, ну, Герника Пикассо, допустим, да, вот, то есть когда через знак, через какие-то смыслы вот другие решается вот этот вот тоже страшная трагедия, которая повлияла на Пикассо, да, там, бомбежка Герники в Испании. И, то есть он много работал, то есть на него это сильно повлияло. То есть разные могут варианты, могут смешанные варианты. Вот у Сергея я вижу такой микс, то есть здесь есть такое прямо говорение через тексты, через слова, да, и есть через форму, да, то есть можно убрать слова, и тоже будет некое такое ощущение вот этого трагизма, переживания Сергея, вот этих событий, то есть какая-то острота формы, цвета, тона, как бы все, вот такое чисто художественное уже, через художественный образ. Так что, ну, поздравляю всех нас с этой выставкой и, конечно, Сергея, Никиту. То есть это большое событие.
Спасибо. Одну секунду. Це мій сокурсник, 50 років назад ми з Олександром поступили до педуніверситету.
Саме головне, треба сказати, що перше вітаю.
Дякую.
Це студент був, якого не можна було не запам'ятати з перших днів. Він завжди був активний, творчий, саме головне. І людина не змінилася із виду навіть. І тільки окуляри оце понадягали. Ну, це для плезіру, щоб дівчатки нас не Да, ми можемо познімати.
Можу зняти.
І скрізь ми лазили, коли були студентами, і по колгоспах, і по етюдах, і так далі. Тобто життя наше було в студентські часи активне. Я фактично вийшов від імені худграфу, тебе поздравляю.
Дуже дякую.
Тому що зараз тут в залі багато з худграфу є, або з курсів, які молодші наші були, там Сережа і Лена, от, Довгані зараз.
Лена — це наша.
Лена наша.
Це Сережа молодший.
Сережа молодший. От, і ми один одного завжди підтримували, пам'ятаю, ми на 30-річчя зустрічалися. Ну, оце так трапилося, що зараз уже...
Хотіли зустрітися на 50-річчя, але війна.
Зараз 51-ша річниця, вже як ми поступили, а закінчили ми в 76-му році. От, так що я вітаю тебе саме від нашого студентства.
Дуже дякую.
Ми ще студенти з тобою.
Дуже дякую. Да, дякую.
От, і хочу, щоб далі він розвивався, сина піднімав якомога. Це дуже важливо, коли діти стають послідовники своїх батьків. Це по історії мистецтв відоме явище. Батькам дуже гордо від цього і приємно. І бажано, щоб діти залишали сліди, які продовжували кроки своїх батьків. Дякую тобі дуже сильно. Сережа.
Радий тебе бачити.
Дуже радий.
Поки виходить хтось інший, скажу вам, Олександр Іванович, що ви дуже гарно збереглися, а в творчому доробку ви досягли таких вершин, які за цей період, ну, правда, вибачте, я втрутилась, поки вийшли. Так.
Дякую.
Я познайомився з Сергієм 2 дні тому. От, і дуже вдячний за запрошення. От, і я що хочу сказати, що я не сильний фахівець в художньому мистецтві, але я пройшов, подивився колекцію, і я щось зрозумів. І це дуже важливо в цей час, час війни, коли почалась війна, що є такі роботи. Ви ж знаєте, що це було дуже страшне, і багато хто із композиторів, з художників, багато хто просто злякався, не знайшов себе і не зрозумів, що далі робити. Це щира подяка Сергію, що такі роботи є на протязі цього часу страшного. І ще будуть, і будуть роботи і про перемогу. І це кожен робить своє діло. Художник робить своє діло. І це теж крок до перемоги. І оце зерно, що ви робите, це потрібно Україні. Так швидше перемоги.
Глеб, ти не хочеш сказати декілька слів?
Я спробую. Я спробую. Сергію Петровичу.
Цього хлопчика я знаю от такий.
Так, і тому ви хромаєте, я знаю. Сергія Петровича я знаю все своє життя, ну, осознане життя, яке прийшло з, скажімо так, російськомовного до україномовного. І я не фахівець у іскусстві. Я трохи граю на гітарі, і на цьому все. Але я відчуваю, і це, напевно, сама важка для мене виставка за всі роки, які я був на виставках Сергія Петровича та мого батька. Я знаю, як важко щось доносити людям, нести щось людям, віддавати безкоштовно просто так. Віддавати це від себе, віддавати від серця. От тут я бачу людину, яка віддала частину свого життя в кожній картині. Тому хочу сказати, що це шикарна виставка. Жаль, що така сумна.
Дуже вдячний тобі. Це дуже відома людина, прекрасний волонтер Глеб Валіш.
Не соромтеся цього.
Доброго дня, шановні присяжні. Хотів би подякувати вам від обличчя, так сказати, нашого університету, молодших поліцейських, перемінного та постійного складу за те, що пригласили нас на виставку. На жаль, таку печальну, але рано чи пізно це все ж таки закінчиться. І
зробимо виставку про перемогу.
Хотілося б прийти ще на вашу виставку, там, де вже будуть радісні картини з усіма кольорами радуги, так сказати, веселки. Дякую вам, що запросили нас від обличчя університету. Дуже дякую вам.
Дуже Героям слава!
Слава Україні!
Дуже приємно вас тут бачити.
Доброго дня, шановні присутні, Сергію, Валентина Гнатівна, дякуємо всім за запрошення нашого Одеського державного університету, надання можливості нашим курсантам відвідати виставку Сергія і побачити, як це саме на холстах ці відображення, ці наші емоції відображені на холстах, і саме ті кольори підібрані, які виражалися у серці не тільки Сергія, я вам скажу, і всіх українців, але Сергій саме передав їх на холст. Я скажу вам, що я знавець образотворчого мистецтва, дивилася ці картини і дуже вдячна вам, Сергій, що вам вдалося передати оцю боль українців на холст. Дякую.
Дуже дякую. Це гордість нашої опери.
Та не от, як гордість.
Відомий співак.
Я знаю Сергія Петровича, ну, всі кажуть, скільки, я знаю 1,5 року, завдяки тому, що донечка поступила в Грековку, і, ну, і, звичайно, ми познайомилися. Ну, як ви розумієте, завжди, коли знайомишся з людиною, перша емоція, воно саме вірне, воно саме правильне. Я пам'ятаю, ми потисли одне одному руки, і я відчув цю, знаєте, енергію, силу, творчий потенціал, розум, оце все разом в одній людині, такий згусток. І я думаю, по-перше, я, ну, чесно скажу, я подумав, от мені повезло в тому, що донечка буде вчитися в такого викладача. Правда, я можу сказати, що я працюю трошки в іншому мистецтві, і, ну, я до художнього відношення, до художньої сфери мав, ну, слабке. Але потім, коли я вже дізнався, хто такий Сергій Петрович, як він пише, потім вже від донечки, як він викладає. Тому, ну, для мене, знаєте, як кожен в житті ми зустрічаємо когось, за щось дякуємо долі, за щось сваримо долю. Але я, наприклад, дякую долі, що ми змогли зустрітися, що я знайомий з такою мощною, сильною людиною, правда. І тому, коли ми дивимося картину, от я проходжу повз кожну картину, я знаю ці картини із Фейсбуку, у мене є вдома картини, за що я вам щиро дякую, Сергію Петровичу. От. Я думаю, що кожен з нас бачить в кожній картині, через картину, кожен бачить свій відгук на цю страшну подію, які відбуваються і зараз. Кожен з нас відчуває свою емоцію, яку передає Сергій Петрович, свою емоцію, ми бачимо кожен своє там, кожен бажаємо одне одному перемоги. А вас, Сергій Петрович, я вітаю з цією виставкою класною. Я чомусь думав, що вона буде. Аби як? Тому що, ні, правда, тому що такі картини, там, коли дивишся навіть не вживу на Фейсбуці, розумієш, ну це мають бачити всі. Тому я вас вітаю з цією виставкою і щиро вам дякую.
Дуже вдячний вам. Дякую, що ви прийшли. Може, все? Дякую всім щиро, я дуже зворушений. Я навіть не думав, що стільки буде людей, і що я маю надію, що вам не тільки, мені не головне, щоб це сподобалось, мені головне, щоб ви відчули от той біль і той розпач, але нашу сталеву віру в щасливе майбутнє. Дякую.
Я думаю, що кожен українець мріє про той день, коли закінчиться війна.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми мене, обійми. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.